Привіт, Квомі. Хто нині Леді Баг? А це я.
Наче мене не досить, щоб захистити Париж.
Трікс, так надійніше.
Я не можу бути Леді Баг.
Ха, бачиш?
Марінетт Леді Баг. Потрібне інше супергеройське ім'я, як от Капітанка Баг або Диво Баг. Ні, ще краще Супер Баг.
Ух ти, супер ім'я Супербаг. Тепер я маю бути суперобережна, тримати все у суперсекреті, сприймати все суперсерйозно і не наробити суперлиха.
Алю, Марінетт не просто Леді Баг, вона ще й хранителька талісманів. І якщо хранителька тобі довіряє, у тебе є усе для успіху.
Бі-бі-бі-бі-бі.
А вже ж тільки ми впораємося, але нехай краще ці вихідні будуть спокійні.
А вже ж, суперспокійні.
Гаразд, я впораюсь.
З мамою все добре?
З мамою? О, так, звісно. У мами все супер добре. Вона лише хотіла дати мені дещо супер ненудне і супер. О, Алікс, усе добре? Немає негативних емоцій.
Усе гаразд. А негативні емоції пошукай у Кіма. Це він програв.
О, як почуваєшся, Кім? Ти засмучений?
Я ще не програв. Це змагання в 3 раунди. Макс, Марко, ви готові?
Супер! Але пам'ятайте, що перемога не головне. Важливіше не забитися, не сумувати і не гніватись.
Точно все гаразд?
Так, у мене все супер. У моєї мами все гаразд, оскільки у всіх все супер, добре, це просто супер. А ти як добре?
Супер, напевно.
Порада 33. Якщо Супер-Кіт жартує, смійся, навіть якщо не смішно. Його це тішить.
Ми можемо пообідати там, але ж не конче лишатися на десерт.
Десерт веземо ми.
Але ж ми не мусимо його їсти. Віддамо твоїй сестрі і підемо в музей. Лишимо втрьох. Вона ж не любить ходити по музеях.
Вона й торти не любить.
Порада 34.
Емохак поводиться як комп'ютерний вірус.
Угу. Емомонстр легко знайде вашу жертву через мережу.
Прекрасно.
108, 109, 110, 112, 113, 114. Королева на B3. Читали мою теорію про динозаврів? 120, 121, 122. О! Яке миле кошенятко!
Марко?
Грати з тобою в шахи геть не цікаво. А ти краще відмовся від науки, доки вона не відмовилася від тебе. А ти, Кім, замість тягатися з Алекс, краще подбай за свій IQ.
Марков, що це з тобою?
Він не те мав на увазі. Так, Марков, це ж був жарт.
Люди мене не смішать. Люди не смішні і нерозумні. У людей відсутні хороші риси.
Марков! Завжди!
Треба бігти за ними, Ніно. А що як на Маркова налетить акума або на Макса?
Якщо це станеться, Леді Баг про них подбає. Тримаємося разом. Може, ще знадобиться черепаха чи лисиця.
Що сталося?
Голова заболіла. Так і буває, коли забагато граю у відеоігри. А лимонний бальзам закінчився.
Лимонний бальзам? Таке є?
О, звісно, є. Але його не просто знайти, треба обійти, мабуть, з десяток аптек, а в мене просто немає сил.
Добре, я знайду, знайду!
Молодчина, ти 10 хвилин побула супербаг, а вже супер набрехала хлопцю.
Це необхідність, Трікс.